Привіт, друзі! Сьогодні готуємо щось особливе – молоду капусту по-грузинськи. Це не просто овочева страва, це вибух смаку. Ароматна, гострувата, з нотками часнику, зелені та спецій. Ідеально до м'яса, картоплі та будь-до чого. Якщо вам подобається проста, але яскрава кухня, цей рецепт точно для вас. Залишайтеся зі мною, покажу, як приготувати капусту, яку з'їдять навіть ті, хто капусту не любить. Ну що, поїхали? І так, нам потрібно 2,5 кг капусти, яку ми зараз будемо нарізати. У мене капуста домашня, не дуже красива, але зато не травлена. Яку ми нарізаємо ось так. Я її помила на ось такі сегменти. Як у нас сказали, ось отак нарізаємо. Нічого не викидаємо, всіми листочками будемо трамбувати нашу банку. Ще нам потрібен бурячок. Червоний, я його помила, почистила. Ну, ось на дві баночки по два бурячка. Так, нарізаємо довільно. Я зазвичай ось так на отакі слайсики ріжу. Далі нарізаємо крупно зелень. Тобто, що у вас є? У мене це базилік, я його різати не буду, все крупно. Ось базилік. Далі укропчик, кріп, петрушка, все, що у вас є. Далі нам потрібен часничок, 10-12 зубчиків, але у мене дуже крупний, і я його перерізала навпіл. Якщо у вас дрібний, то цілячком, ніякого перерізання не потрібно робити. Так, далі нам потрібен молотий перчик, 2 чайні ложки. Так, раз. І два. Далі нам потрібен буде гіркий перець, але я буду використовувати отак. Прямо ось так, раз, оцю частину все, бо для нас це дуже занадто гірке. Зараз робимо маринад. Беремо 1,5 літра води. Додаємо 1 столову ложку солі зверху прям. Ось отак аж, бачите? Гора дебела. Так. І ще половинку. Ось так. Даємо чайну ложку цукру. Далі даємо 3 лаврушки. І даємо чайну ложку коріандру меленого. Далі даємо ось отак духмяного перцю. І ось отак чорного горошку. Усе розмішали і на огонь довести до кипіння. Поки буде маринад закипати, ми з вами складемо нашу баночку. Це дуже легко, просто і швидко. І так, беремо нашу баночку. Значить, усе вкладаємо шарами. Спочатку йде у нас травки.
Так. Далі часничок. Напополам ділимо. Так, кількість яка у нас. Так. На дно я теж кладу перчик. Далі. Ось так прям. Так. Ще що у нас тут? Базилік. Отак. І саму капусточку. Ось так. Утрамбовуємо. Ця капуста вже перевірена, вона така смачна. В міру гостренька, солоненька, ну, в общем, супер. Так. Опять шар свеколки, травки. Гіркий перець більше не кладу, буде горько. Чесночок, опять капусточка. Так. Прямо укладаємо так, трамбуємо, притрамбовуємо трішечки. Ось, бачите, яка краса виходить у нас з вами. Але є пустоти, їх також заповнюємо. Так, ці пустоти. Засипаємо перчик, травку. І ось так в пустоти ще раз питаємося трамбанути нашу капусточку. Так, заливаємо маринад. Заливаємо маринад. Ароматний, просто шик. Прямо гарячий. Ось так. Ось так. Так. Бачите, кажеться, що ще мало жидкості, але ні. Ми зараз дотрамбуємо нашу капусточку, і рідина наша підніметься. Обережно, дуже гаряче. Так. Я ж кажу, це така смачна капуста. Так, накриваємо ось такою кришечкою з дирочками або звичайною кришечкою, але кожного дня відкриваємо, ну, 2 дня, більше не потрібно буде. І спускаємо, стравлюємо гази. Значить, дивіться, все, наша капусточка готова. Дивіться, яка вона красива, гарненька, гляньте. Завтра вам покажу, яка вона буде завтра. Гляньте, вона вже красніша. Це супер, ви повинні спробувати обов'язково.
Капуста по-грузинськи. Так, і оце залишаємо на кухні в темненькому місці, не на сонці, на 2 дні. Потім відправляємо або в погріб, або в холодильник. Через 10 днів вона буде готова. І зберігається, я ж вам кажу, до весни зберігається легко. Так, але я відкрию секрет, я ніколи 10 днів не чекаю. Я вже через 2 дні її їм, вона дуже смачна. Минуло 2 доби. Дивіться, яка наша капусточка красивуща вийшла. Так, і саме головне, оце не нехтуйте. На перші сутки ставимо баночку сразу в миску, тому що гоне сік. Так, і ще, що хотіла вам сказати. Просіла капусточка, ось так десь було пусто. Я взяла, доклала ще, це на другий день капусточки. І ось у нас така краса вийшла, бачите? Це так красиво, гляньте, це так ароматно, просто не можу передати. І саме головне, вона вже смачнюча. Можна їсти, я не втримуюсь, завжди вже їм. Так, ну, а минуло 2 доби, тому ту капусту, яку ми будемо їсти взимку, накриваємо ось такими кришками, залила її кипятком. Це ті кришки, які плотно закривають, і потім еле відкриваєте ви. Відправляємо нашу капусточку у підвал або в холодильник і їмо взимку. А ту, яку ви зараз будете їсти, просто в холодильник, не такої нормальної кришки обичної, і смакуємо. Все, готуйте, смакуйте. Це дуже смачно і корисно, це ж ферментація, ви розумієте. Щастя, миру і всього найкращого. Заходьте на мій канал, там дуже багато цікавого і корисного. До нових смачних зустрічей!